І Святого Духа. Браття і сестри, сьогодні у нас неділя 9, але сьогодні випало свято <clears throat> винесення древ чесного животворящого Хреста Господнього. Сьогодні день насичений, багатий важливими подіями. І сьогодні можна згадати, по-перше, вчора на Всенічному бдінні ми винесли на середину храму хрест святий, який тут лежить з вчорашнього дня. Тож на цей день припадає свято Всемилостивого Спаса, Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми потворимо пам'ять семи мучеників Маккавеєвих, яких ви ім'я чули, учителя Елізара і матері Соломонії. Сьогодні ми ж нагадуємо і згадуємо День хрещення Русі України. І також, звісно, сьогодні розпочинається Успенський піст. Ось ці всі події, які сьогодні звалилися на нашу голову християнську. І ми мусимо всього дотримуватимось. Чому я кажу так? Тому що це не означає, що батюшка розказав, яке сьогодні свято, і забули. Це означає, що ми повинні розуміти зміст цього свята і розуміти, що настав Успенський піст, який приготований нам Богом для того, щоб ми з вами знову і знову задумались над своїм життям і в якійсь мірі старалися до перемін, до позбавлення нашого гріховного життя. Можна говорити багато про всі події, які сьогодні в церкві, але, браті і сестри, сьогодні найперше, на що треба було акцентувати увагу, це на проповідь сьогоднішнього дня, верніше, на Євангеліє сьогоднішнього дня, яке ми чули від Матфея. Ісус Христос навчав своїх учнів, апостолів, і вони вірили в Нього, йшли за Ним, залишали свої промисли, свою роботу, свою родину, і йшли за Христом. І ось одного разу вони перебували на морі Галилейському. І Господь побачив, що вони вийшли вже на берег, і почав йти до них. А вони зразу не зрозуміли, хто це був. Коли вони подивилися, що це Христос, тоді Петро каже: «Поклич, дозволь мені йти по воді, так як ти йдеш сюди». Христос сказав: «Іди». Петро вийшов з човна і пішов.
Але недовго він йшов, тому що засумнівався, захвилювався, забоявся і почав тонути. І почав кричати, просити Христа спасти його. Господь подав руку йому, і він зійшов на човен, і таким чином пропливли до берега. Що в цьому, браті і сестри, у цьому бурхливому морі, житейському, яке нас спіткало, ще підсилено цією страшною війною, нам дуже складно і непросто. Ось Петро вийшов, бо побачив Христа. Так і ми, стоячи в храмі, ми бачимо Христа. І наші душі наповнюються цією божественною благодаттю, і ми всі змінюємося на якийсь певний час. І коли ми починаємо, виходимо з цього храму, ми уподібняємося тому Петру, який захвилювався, забоявся, злякався і почав тонути. Ми також тонемо у хвилях бурхливого житейського моря, бо не маємо твердої віри. Ми сумніваємося, ми <clears throat> маємо таку здатність людської все забувати, потім ми хочемо подобатися тим, хто поруч з нами, ми соромимося. Кого соромимося? Того, хто дав життя? Христа соромимося, Бога соромимося. І так далі можна продовжувати цей ряд. Тому пам'ятаємо, браті і сестри, що Господь подав руку Петрові. Він подасть і кожному з нас, якщо ми матимемо, як казав він, хоча б гірчичне зерно віри у Христа. Пам'ятаємо про це, бо у цей складний час нам обов'язково треба вірити і молитися. А молитва віруючого може багато, каже Господь. Тому робимо, браті і сестри, висновки. Наступне, що ми сьогодні стоїмо перед Голгофою. Ми знову почули сьогодні Євангелія про те, що Господь приходить на вірну смерть, на хресті приймає її ради нас, людей, ради нашого спасіння. І чуючи ці слова, ми згадуємо ті події, які відбувалися давно, але Христос пішов на цю жертву ради нас, тому що Він виконував волю Бога Отця і проповідував, навчав нас і довів нам своїм земним перебуванням істину, ту, що віра перемагає смерть, віра дарує нам життя вічне. Він помер на хресті, але на третій день прийшло Воскресіння, яке і змінило світ. Тому, браті і сестри, сьогодні перед вами лежить це древо Господнє, хрест Господній, якому ми сьогодні з вами поклоняємося, стверджуючи свою віру в Христа. І нехай же, браті і сестри, ця віра міцніє з кожним днем.
Сьогодні, браття і сестри, ми святкуємо і святих мучеників Маккавеїв, які задовго до Різдва Христового увірували в Бога і які не зрадили своєї віри перед язичниками. Вони загинули всі, і діти, і мати, і учитель їхній. Тому, браття і сестри, це є приклад великої віри, віри в Бога, бо Бог є основа, Бог є джерело життя, Бог є камінь наріжний, на якому ми повинні будувати своє життя і черпати із Святого Письма, з Євангелія, із служби Божої ті знання, які укріплюють нашу віру. Тому, згадуючи цих мучеників, ми, звичайно, важко нам зрозуміти цей подвиг, бо ми люди сучасні, нам важко зрозуміти подвиг тих часів, які люди творили ради Христа. І мужність матері, і мужність дітей – це надзвичайно великий подвиг. Тому, згадуючи їх, ми повинні укріплятися в вірі, тому що кров мучеників зростала церкву. Коли люди бачили, що хтось віддавав життя за Христа, вони самі укріплялися і віра їх міцніла, бо кров'ю мучеників окроплений шлях до спасіння. Тому, браті і сестри, і сьогоднішньому часі нам важко, але ми повинні перетерпіти, ми повинні сплотитися, бути єдиними, щоб цього ворога зруйнувати його задуми і перемогти, і почати нове життя, почати відлік від того, що ми єдина нація, єдиний народ, незалежно від того, чи ми із Західної, чи з Східної України, чи з півдня, чи з півночі, чи з центру, ми всі українці. І ми всі будемо тоді багатими, добрими, і сильними, і могутніми, коли ми будемо єдиними. І тоді жоден ворог, знаючи нашу історію, не полізе до нас більш ніколи. Тому, браття і сестри, тільки не треба цей час згаяти. Треба дійсно не на словах, а на ділі бачить свій гріх, бачить те, що від нас всіх залежить, бо якщо кожен з нас не зміниться, то і держава наша не зміниться. Не дай Бог нам повернутися на круги своя, тоді буде дуже печальний кінець. Ну, ми вже старші люди, але нашим дітям, внукам, яке ми уготовимо життя? Те ж саме через 20-30 років знов буде те саме, буде знов цей ворог ненаситний знущатися, воювати з нашою державою. Тому будьмо мужніми, браті і сестри, берімо приклад з цих мучеників, які не здалися до кінця.
І ще хотів би сказати, браття і сестри, що сьогодні ми святкуємо Всемилостивого Спаса. Ми зараз з вами освятимо воду, освятимо мед і зілля, яке ви принесли. І пам'ятайте, браття і сестри, що сьогодні свято винесення древ животворящого Хреста Господнього, свято Всемилостивого Спаса. Ну, в народі ще називають у нас перший Спас. Але ніяке не свято меду, не спас меду, медовий спас, ніякий там не зелений спас. Це не може бути, це єресі. Ви не вживайте таких навіть слів. Немає спаса медового. Є спас всемилостивий Господь наш Ісус Христос. Ну, освячуємо мед в цей день. Ну, це не означає, що так називати. Це богохульство і це нерозуміння глибоке. Браття і сестри, я вас вітаю з цим святом. Зараз ми виходимо на вулицю, освячуємо воду, а потім, вийдучи після освячення води, освячуємо мед і зілля, що ви принесли до освячення.